Івана, розділ восьмий. Ісус пішов на Оливну гору, та вдосвіта знову прийшов до храму, і весь народ приходив до нього, і він, сівши, навчав їх. А книжники і фарисеї привели до нього жінку, схоплену під час перелюбу, і, поставивши її посередині, кажуть йому: «Учителю, ця жінка явно була схоплена у перелюбі. В законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням. А ти що на це скажеш?» Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем по землі, не звертаючи на них уваги. Оскільки вони продовжували запитувати його, він підвівся і сказав їм: «Хто з вас без гріха, нехай перший кине у неї камінь». І знову схилившись, писав по землі. Вони ж, почувши і засоромлені совістю, відходили один за одним, починаючи зі старших до останніх. І залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову і не побачивши нікого, лише саму жінку, сказав їй: «Жінко, де вони, ті, хто звинувачував тебе? Ніхто тебе не осудив?» Вона відповіла: «Ніхто, Господи». А Ісус їй сказав: «Я тебе також не засуджую. Йди, і відтепер більше не гріши». Тоді Ісус знову промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто піде за мною, той не ходитиме у темряві, але матиме світло життя». Однак фарисеї йому сказали: «Ти свідчиш про себе сам, тож твоє свідчення не є правдивим». У відповідь Ісус сказав їм: «Хоч я свідчу про себе, моє свідчення є правдивим, бо я знаю, звідки прийшов і куди йду. А ви не знаєте, звідки я і куди йду. Ви по тілесному судите. Я ж не суджу нікого. А якщо я і суджу, то мій суд є правдивим, бо я не один, але з тим, хто мене послав, з Отцем. У вашому ж таки законі написано, що свідчення двох людей є правдивим. Я сам свідчу про себе, та свідчить про мене і той, хто мене послав, Отець. Тоді запитали його: «Де твій отець?» Ісус відповів: «Ні мене не знаєте, ні мого Отця. Коли б ви мене знали, то знали б і мого Отця». Ці слова він сказав біля скарбниці, навчаючи у храмі, і ніхто не схопив його, бо ще не прийшов його час. Тоді знову сказав їм Ісус: «Я відходжу, і ви будете шукати мене, і у гріховності своїй помрете. Куди я іду, туди ви не можете піти». Тож юдеї міркували між собою: чи сам себе він не вб'є, коли каже: «Куди я йду, туди ви не можете піти»? А він говорив їм: «Ви здолу, я звисока. Ви від цього світу, я не від цього світу. Тому я сказав вам, що помрете у ваших гріхах. Бо коли не повірите, що я є, то помрете у ваших гріхах». А вони запитали його: «Хто ти?» Сказав їм Ісус: «Я початок, що й кажу вам. Багато я маю про вас говорити і судити, але той, хто послав мене, є правдивий, і я світові те кажу, що від нього почув». Вони ж не зрозуміли, що він говорив їм про Отця. Тому Ісус їм сказав: «Коли піднесете Сина Людського, тоді зрозумієте, що це я і що від себе нічого не роблю, а тільки як навчив мене мій Отець, те й говорю. Той, хто послав мене, є зі мною. Отець не залишив мене самого, бо я завжди роблю те, що йому до вподоби». Коли він це говорив, багато хто повірив у нього. Тож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили у нього: «Якщо ви будете перебувати у моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить». Вони відповіли йому: «Ми є потомством Авраама і не були ні у кого і ніколи невільниками. То як же ти кажеш, що станемо вільними?» Відповів їм Ісус: «Істинно, істинно кажу вам, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха, але невільник не залишається в домі навіки, син же залишається навіки. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільні. Знаю, що ви є потомством Авраама, але прагнете мене вбити, бо моє слово не вміщається у вас. Я кажу те, що побачив у мого Отця, А ви чините те, що чули від вашого батька». У відповідь вони йому сказали: «Авраам наш батько». Каже їм Ісус: «Якби ви були дітьми Авраама, ви б чинили діла Авраамові. Нині ж ви шукаєте вбити мене, людину, котра сказала вам істину, яку почула від Бога. Авраам такого не робив. Ви робите діла вашого батька». Тоді вони сказали йому: «Ми народилися не від перелюбу, маємо одного Отця, Бога». Сказав їм Ісус: «Якби Бог був вашим Отцем, ви полюбили б мене, бо я від Бога вийшов і прийшов, не сам від себе прийшов, але Він мене послав. Чому ви не розумієте моєї мови? Бо ви не можете слухати моїх слів. Ви від вашого батька диявола, і ви хочете виконувати бажання вашого батька. Той був душогубом від самого початку і в істині не встояв, бо немає у ньому істини. Коли говорить неправду, тоді своє говорить, бо він неправдомовець і батько неправди. А коли я істину кажу, ви не вірите мені. Хто з вас оскаржить мене за гріх? А якщо я істину кажу, то чому ви мені не вірите? То від Бога, той слухає Божі слова. Ви ж тому й не слухаєте, що ви не від Бога. Відповідаючи на це, юдеї сказали: «Хіба не так ми говоримо, що ти самарієць і біса маєш?» Ісус відповів: «Я біса не маю, але шаную мого Отця, а ви мене зневажаєте. Я не шукаю власної слави. Є той, хто шукає і судить. Знову і знову запевняю вас, що коли хто збереже моє слово, не побачить смерті повік». Тоді юдеї сказали йому: «Тепер ми довідалися, що ти маєш біса. І Авраам помер, і пророки, а ти кажеш, коли хто збереже моє слово, не скуштує смерті ніколи. Хіба ти більше від нашого батька Авраама, який помер? Та й пророки повмирали. Ким ти себе самого робиш?» Ісус відповів: «Якщо я буду прославляти себе самого, то слава моя ніщо. Це мій Отець мене прославляє, той, про кого ви кажете, він наш Бог. Ви його не пізнали, я ж його знаю. І якщо я скажу, що не знаю його, то буду подібним до вас, неправдомовцем.
але я його знаю та зберігаю його слово. Авраам, ваш батько, радий був би побачити мій день, і побачив, і зрадів. На це юдеї йому сказали: ти не маєш ще й п'ятдесяти років, а вже бачив Авраама? Та Ісус їм сказав: істинно, істинно кажу вам, перш ніж був Авраам, я є. Тоді схопили каміння, щоб кидати у нього. Ісус же скрився і вийшов з храму, пройшовши між ними, і попрямував далі.